Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене знову відео використала, беру нове використання. Кому цікавить е, така тема, кого цікавить вірніше, то запрошую до перегляду. На фоні ви бачите от такого милого дракончика. Це я вже подивилася, що наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, буде рік дракона. І вже його дістала, думаю, ну нехай вже стоїть. І е, такий він симпатичний, зелененький, <laughs> нехай стоїть і радує око. Так, ну давайте починати. Перше, що в мене закінчилося, це такий от кондиціонер для білизни Фло, білі квіти, або білий бриз тут написано. Сподобався такий кондиціонер для білизни. Взагалі-то оця виробник, це, я так мені здається, Німеччина чи Польща, не знаю, не розбиралась до кінця. Фло, хороші засоби, дуже мені подобається у нас в селі такий засіб з персиком чи з абрикосом для миття підлоги. Він такий ароматний і так гарно миє, особливо дерев'яні поверхні, тому я дуже-дуже задоволена і цим кондиціонером я також задоволена. Аромат приємний, можна купувати, коли десь бачите акційні ціни. На заміну в мене зараз піде кондиціонер від Фармасі. Він іде тут в об'ємі п'ятсот мілілітрів, він іде дуже-дуже густий. Коли я його наливаю ну, трішки більше, чим потрібно, то навіть пральна машинка його не весь забирає з відсіку. Тому я його так трошки розвожу водою, розбавляю, тому що він ну, такий дуже концентрований. Можу порекомендувати, він майже не має аромату, але білизна після нього м'якенька, така гарна. Ну, ще буду користуватися, потім ще вам розповім. Так, закінчився такий крем з чистячими компонентами, це Сіф. Тут у нас йшов аромат лимону. Мені дуже подобається такий крем, кремовий чистячий засіб. Об'єм маленький, двісті п'ятдесят мілілітрів, та мені більше і не потрібно. Дуже гарно чистить посуд, ну, вже не кажучи про кахель, про якісь там сантехнічні ці всі наші вироби. Я в основному використовувала для чистки посуду. Супер! Мені дуже-дуже подобається і обов'язково повторю. Але зараз на заміну беру, на заміну йому беру от таку пасту для чистки Універсал Екстра. Тут у нас вже йде чотириста грам для посуду, для кухонних плит, для ванн, для раковин, для кераміки і метлахської плитки. Я вже таку пасту беру не перший раз, вам вже її показувала, вам вже її рекомендувала. В Аврорі купила за двадцять сім гривень. Це супер паста, мені вона дуже подобається. Ну, звичайно, вона трішки має такий, можливо, для когось неприємний аромат. Тут аромат такого, знаєте, господарчого мила, того старого, нашого, такого, знаєте, класичного. І ем, Це комусь може не сподобатись. Мені ж подобається, ніяких там таких негативних нема в мене, знаєте, таких відгуків. От така вона ця паста, вона дуже економна, потрібно буквально трішки брати її там на мочалочку, вона дуже гарно піниться і дуже-дуже гарно чистить все, чистить дуже гарно, гарно змивається. Не знаю, я дуже нею задоволена, тому можу вам порекомендувати, спробуйте. Я думаю, що теж вам сподобається. Так, майже закінчується вже от така зубна паста. Тут великий об'єм, сто двадцять п'ять мілілітрів, ікс ікс ель. Це мені Надя висилала в посилці. Дуже нам сподобалася всій сім'ї. Вона така приємна, так гарно чистить зуби. Піна в неї така приємна дуже. І не дуже, знаєте, піна велика, але і не маленька. От така сама, сама середня. Я таке люблю. Дуже гарно освіжає, ну чистить, супер, супер. Дякую, Надя, що дала можливість познайомитися з такою прекрасною зубною пастою. На заміну я беру от таку зубну пасту, вам показувала, її недавно купила в Єві. Це Simply Smile. Тут сто мілілітрів, теж такий великий сімейний об'єм. Ціна теж хороша, теж, здається, двадцять вісім гривень чи скільки. Ну, буду користуватися і потім, звичайно ж, вам розповім, як, що, <laughs> чи сподобалось, чи ні. Також уже майже от закінчується отакий ополіскувач, це своя лінія А Т Б, ополіскувач, ополіскувач для порожнини рота з рослинними екстрактами. Теж його частенько беру, подобається, все нормально, двісті п'ятдесят мілілітрів, ну і ціна теж супер хороша. На заміну беру от такий ополіскувач, це його купила в Новусі, показувала вам. Теж тут у нас іде двісті п'ятдесят мілілітрів, ну ціна вже трішки вища, тридцять дев'ять гривень, здається. Ні разу ще не пробувала, хочу спробувати. Тут виробник Харків, це виробник Дніпро, але бачите, бутилочки ну, просто однакові, ідентичні, от тільки різні виробники. Ну, надіюсь, що теж ополіскувач, це навіть не ополіскувач, а дезодорант-ополіскувач, він нам підійде. Так, закінчився в мене тонік для обличчя. От такий цей іспанський виробник Аргадо, купувала в аптеці Доброго дня по хорошій так ціні ціні, двісті п'ятдесят мілілітрів. Мені дуже він сподобався, він був такого рожевого кольору, приємний такий ніжний аромат був, гарно зволожував, очищав обличчя, ну просто супер. Зверну увагу на цю ще фірму Ар... Ар... Аградо, вибачте, тому що ну, в аптеці Доброго дня дуже багато засобів від цього виробника Іспанія. Так, ну і здається, це так, здається, це аптечна косметика. І беру на заміну от Такий тонік, це теж мені Надя висилала. До речі, під кожним відео, якщо я когось називаю і в цієї людини є свій канал, то обов'язково я е, пишу е, вам дані, ссылку, переходьте, підписуйтеся, кого щось зацікавить. От такий тонік, е, уже пару разів його використовувала, веган формула, е, біо щось там, да, біороза, біо вілдроза. От. Дуже ніжний такий аромат садової троянди. Супер, супер, мені дуже сподобався. Ну і теж тоніки в мене є, їх ну, завжди вони в використанні. Дуже люблю цей етап очищення, зволоження обличчя, тому о, пробую щось новеньке. І от Надя дала мені можливість познайомитися. Алверде – це теж доволі таки ну, популярна фірма в магазинах Д М в Німеччині. Буду з задоволенням використовувати і, звичайно, звичайно ж, вам розповім. Так, далі. Закінчився у чоловіка і в сина от такий гель для душу. Ну, тут він іде два в одному. Це і шампунь, і гель для душу. Це Avon, лінійка Sense, тут кактусовий оазис, щось таке. Приємний аромат, можна навіть сказати, що він такий унісекс аромат є, тому що я всі гелі для душу, які <laughs> ставлю для чоловіка і для сина, пару раз і сама використовую, щоб, ну, відчути, який аромат, який гель, завжди, завжди користуюся. От, хіба що вже, знаєте, як там уже дуже-дуже такий насичений, прямо відчутний чоловічий аромат, тоді ні, я <laughs> не користуюся. А тут приємний, ну, Avon є Avon. В Avon всі гелі для душу, що чоловічі, що жіночі, що дитячі, вони всі суперові, вони на них гарні завжди відгуки, і вони гарні по дії, ну і, звичайно, Avon зараз трішки підняв ціну, але я надію, що якісь будуть гарні акційні ціни, і ми все-таки будемо продовжувати їх купувати. Ну, а заміну, на заміну беру от такий гель для душу, тут молоко і диня, чотириста мілілітрів, Дікора. Теж вже бачу, що ці, от ця фірма Дікора Urban Fit з'являється на полиці. Це от закінчився в мене такий аромат від Avon. Це от лінійка Scent Essence Sparkly Citrus. Дуже приємний цитрусовий аромат. Я його використовувала так швиденько, тому що, тому що <laughs> телефон. Е, так, використовувала як домашній аромат, також коли була спека, то і на вулицю теж носила його. Цей аромат також використовував і мій син, дуже нам сподобався. Доволі таки приємний цитрусовий свіжий аромат. Супер! Ну, можливо, колись ще і повторю. Ну, і на заміну зараз беру от такий аромат, це спрей, ароматний спрей, чи як це правильно називається, да, в Oriflame Love Potion Blossom Kiss. Так як зараз уже, знаєте, у нас похолодало, осінь, йдемо до зими, то хочеться таких якихось теплих, зігріваючих, солоденьких, приємних, смачних ароматів. Такий і для мене цей аромат. Тут у нас іде інжир і е, солодкі ванільні ноти. Теж дуже мені подобається. Він не дуже стійкий, але на одязі, на волоссі він залишається так довгенько, і я його відчуваю. І зараз, от ще раз повторюю, в таку прохолодну пору року він дуже-дуже мені подобається. Я так ним зараз вже активно-активно користуюся і е, він мені піднімає трішки настрій, заспокоює, ну і так, знаєте, приємно ним користуватися. Так що от такі в мене були, так, вибачте, відгуки на е, порожні баночки, відгуки на те, що в мене закінчилося, і показала вам, що я беру нове у використання. На деякі позиції, знаєте, нові, старі. Так що дякую вам всім за увагу, дякую за коментарі. Бачу, що така рубрика багатьом подобається, тому буду її продовжувати. А вам всім бажаю гарного, тихого, мирного дня, ночі, вечора, доби. Нехай у всіх у вас все буде добре. Здоров'я вам і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення, до наступної зустрічі.